Щиро вітаю вас, мої маленькі любі друзі, на нашій черговій зустрічі тут, у вашому садочку. І я завітав сьогодні до вас вкотре з новою повчальною історією. І за доброю нашою традицією, перш ніж я, власне кажучи, своє повчання вам сьогодні розповім, ми з вами помолимося. Тому запрошую вас скласти ручки до молитви. Дорогий Небесний Отець, добрий наш Бог, просимо, щоб Ти в ім'я Ісуса Христа поблагословив нас не тільки цю історію чути, але й зробити для себе гарні висновки і керуватися потім ними в своєму щоденному житті. Нехай буде благословенне ім'я Твоє, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Отже, діти, історія моя, як я завжди полюбляю казати, вельми повчальна. Хоча трішечки і сумна, але, як завжди, з добрим і приємним фіналом, кінцем.
Кінцем.
Отже, починаємо. Сталася ця історія, про яку я вам буду розповідати, доволі таки давно, ще в кінці 19 століття. І скажу вам от відверто, що в ті часи хлопчики і дівчатка ще зовсім і зовсім маленькі змушені були ходити на роботу. Батькам жилося нелегко, і дуже багато людей були доволі бідними. І ось моя історія про одного такого хлопчика, якого звали Яків, який працював у магазині.
А про піжика?
Знаєте, в якому магазині? Це був магазин, де продавали, не тільки окуляри, багато чого іншого, але він якраз працював у відділі окулярів.
Окуляр.
І сталося так, що якось по необережності чи, неуважності він за тиждень уже розбив декілька окулярів. І бачачи те, що цей хлопчик такий неуважний, що в нього не виходить, акуратно окуляри ставити на місця, коли він протирає там полички, власник цього магазину зробився таким сердитим, що каже: да скільки можна тобі говорити? Я вижену тебе геть врешті-решт з роботи, якщо ще щось подібне станеться. І Яків, бідолашка, як він вже не старався, як він не пробував, але сталася біда. Знову впали окуляри, з'явилася тріщинка, і власник магазину сказав: так, Яків, все, досить, мій терпець увірвався. Що залишалося Якову? І хоча керівник цього магазину його сам навіть із роботи й не виганяв, однак Яків зрозумів, що йому пора вже йти. Він зібрав свої речі, Попрощався із працівниками, які там були, і пішов. Ввечері він, коли й мама повернулася з роботи, він розповів своїй матусі про те, що він тепер на роботу ходити не може. Да. І мама каже: синку, як так сталося, що ти втратив своє місце? Ну як так, синочок? Ну чому ж ти був такий неуважний? Ну і хлопчик сказав мамі правду: матусю, це все через мою необережність. Я протирав пилюку в магазині і витирав дуже, дуже з поспіхом. Я хотів зробити як краще. Я хотів більше роботи зробити. Ну, зачепив декілька окулярів, навіть там ще стаканчик на поличці стояв, все це впало, розбилося. Господар дуже був сердитий на мене і сказав, що більше не може терпіти мою необережність. Ну, що мені залишалось, матусю, зробити? Я склав речі і пішов. Очевидно, що мама була вкрай побентежена. І хай хлопчик заробляв небагато грошей, але все рівно це була якась допомога в їхню сім'ю в той дуже непростий час, в який вони жили.
А в них папа був?
І хлопчик, я, на жаль, не знаю, може й був, а може й не було. Однак хлопчик сказав мамі, Яків каже: матусю, ти не хвилюйся, не переживай, я обов'язково знайду для себе іншу роботу. Однак, що мені сказати, коли я прийду на іншу роботу, а в мене запитаються, а де ти раніше працював? А чому ти пішов із попередньої роботи? Дивись, мама, якщо я скажу правду і скажу, що я неуважний і необережний хлопчик, і з моєї причини розбився стакан і окуляри, хто мене візьме на іншу роботу? Хто скаже, що їм такий необережний працівник потрібен? Мамо, як мені казати правду, якщо мене спитаються? А мама йому каже: синочок, як би важко не було, як би було незручно, пам'ятай, якщо в тебе будуть таке запитуватися, ти повинен сказати так, як ото воно є. Ні, матусю, можливо, мені краще приховати правду про свою необережність. Я дуже хвилююся, що якщо я буду казати правду, то я роботу не отримаю.
Не получу.
Ну скажіть, ви би взяли на роботу необережного хлопчика? Да, я його візьму, а він там розбив стакан і окуляри. І на новій роботі він знову щось там чи розіб'є, чи розсипе. Однак мама настаювала на свому.
Да.
Якове, синочку, в Священному Писанні написано, щоб ми завжди чинили чесно і правдиво. І такій людині ніщо не нашкодить, бо Бог буде берегти її. Ну що ж, сказано, зроблено. Яків лягав на відпочинок нічний з твердим переконанням, що б то не було, але говорити правду.
Скажу вам відверто, що знайти нове місце роботи для хлопчика було зовсім і зовсім непросто. Він ходив від одного магазинчику до іншого і нарешті, здавалося, знайшов. Це був великий магазин, в якому продавалися продукти харчування. Да. І власником цього магазину був молодий, дуже солідний директор. Від одного погляду на цього директора ставало моторошно. Знаєте, такий солідний, солідний дядько, такий солідний чоловік. І коли до нього Яків підійшов і запитався: а чуйте, пане, а чи не потрібен вам у вашому магазині такий працівник, як я? Молодий начальник цього магазину сказав: о, да-да-да-да, дуже добре, що ви зайшли. Я якраз шукав собі нового працівника, який буде замовлення, які роблять по телефону, розносити людям додому. Такий, знаєте, якби хлопчик, який працював би в цьому магазині в службі доставки. Знаєте, і начальник каже: мені такий хлопчина потрібен, який буде завозити людям, які замовляють по телефону продукти, і доставляти їм. Чи зміг би ти з цією роботою справитися? Яків подумав, а нічого тут складного немає. І він каже: так, я з легкістю міг би цю роботу виконувати. А в тому магазині, дітки, все було просто, просто супер. Все лежало акуратненько на своїх місцях. Навіть апельсинки були складені пірамідками, помідорки, огурчики, все лежало, знаєте, як то наче на картинці намальованому. І Яків дивився і думав, як же ж я зі своєю неуважністю буду працювати в цьому магазині? Чи ж я щось тут не порозкидаю? І сатана почав спокушувати його сховати причину свого звільнення із попереднього магазину. І він так собі почав думати: оцей магазин, де мене беруть на роботу, він знаходиться в іншому мікрорайоні міста. І цей власник навіть і не знає про той магазин, де я працював раніше. Можливо, мені не сказати про те, що я необережний, а там якось, якось воно і буде. Навіщо мені казати правду? Така гарна робота. І зараз я скажу, що я необережний, і мене не візьмуть. Однак, все ж таки Яков пам'ятав настанову мами. Якове. Він чув її начебто голос. Слово Боже навчає нас бути чесними і правдивими. І здолавши спокусу, не дивлячись ні на що, він прямо сказав керівнику магазину на його запитання, а де ти працював раніше і чому покинув ту роботу? Він чесно і прямо сказав: Я на попередній роботі, пане, був трішечки необережний. І по моїй необережності розбилися окуляри і розбився стакан. І він чекав чого завгодно. Він чекав, що зараз власник магазину скаже: «Та чого ж ти тоді прийшов до мене? Подивись, як в мене все тут гарненько. О, ні-ні, ти мені не підходиш, такий необережний, йди собі геть, шукай де-інде роботу». Однак власник магазину, цей молодий солідний чоловік, сказав: «Я бажаю мати в своїй команді молодих, порядних і чесних людей». І промовив він це так добродушно, що почав страх із серця Якова зникати. «Я навіть знаю, – сказав власник магазину, – що той, хто визнає свої помилки, йому легше їх здолати і виправитися, і навіть покинути, чи не так? А чи не навчило тебе, Якове, твоя необережність, чи не навчила вона тебе вести себе більш обережніше?» І тоді Яків зовсім осмілився і сказав: «Так, пане, ви не уявляєте, який я тепер обережний. Ви навіть не уявляєте, з якою я обережністю буду відноситися до всього, що знаходиться у вашому магазині». І тоді господар подивився на нього праворуч, ліворуч, присів поруч з ним і сказав, взявши за руку: «Якове, я беру тебе на свою роботу. Однак старайся бути обережним». <laughs> О, пане, о, пане, я дякую вам! Ви навіть не уявляєте, наскільки я обережним буду і як я добре буду виконувати всі ваші доручення. І далі пан сказав: мені подобається хлопчик, який говорить правду. Особливо тоді, коли ця правда могла б йому нашкодити. І в цей момент дзвіночок, який був на дверях того нового магазину, задзеленчав. Тобто, знаєте, є такі двері, коли вони відкриваються, вони доторкаються до дзвіночка, і дзвіночок дзілінь, щоб той, хто знаходиться в магазині, знав, що хтось зайшов. І коли наш Яків, герой, повернув свій погляд, ви не повірите, кого він побачив на порозі цього магазину.
Кого?
На порозі магазину стояв власник його попередньої роботи, той чоловік, який на нього сердився із-за розбитих окулярів. І новий власник, молодий чоловік, який вже погодився взяти його на роботу, підійшов до цього старшого чоловіка і каже: «О, дядьку, привіт! Я радий, що ви завітали до мене». І Яків Друзі, аж злякався, аж блідим зробився. Тому що він зрозумів, зараз цей чоловік, а виявляється, це був дядько, родич його нового директора. Він подумав, зараз цей старий директор розкаже все новому, і роботи мені не бачити. І він вже очі закрив і думає, що зараз буде? Я такий був радий, що мене взяли на роботу, а тут все зараз обірветься. Однак, коли старий чоловік зайшов і побачив цього хлопчика і сказав: «О, друже, дивна, незвична зустріч». І запитується у свого племінника: «Ти що, хочеш його взяти до себе на роботу?» І Яків думав, що зараз скаже цей молодий чоловік? І той каже: «Так, дядьку, я хочу його взяти на свою роботу як хлопчика, який буде доставляти продукти». І тоді старий чоловік, подивившись на цього хлопчака, каже своєму племіннику: «Я рекомендую тобі цього хлопчика. Це чесна і порядна людина. Візьми його на роботу. Але якщо в тебе щось з ним не вийде», старий чоловік нахилився до хлопчика Якова і каже: «Якщо ти колись втратиш роботу, повертайся назад до мене в магазин. Для тебе там завжди знайдеться місце. Бо для чесної і порядної людини місце в моєму магазині завжди приготовлене». Да, на що молодий чоловік сказав: «Ні, ні, дядьку, він, цей хлопчина, буде працювати в мене». Коли ввечері Яків повернувся додому і приніс уже перші кошти, які він заробив, друзі, радості мами не було кінця. І хлопчик перше, що сказав мамі, це були такі слова: «Матусю, ти завжди права. Ти навчала мене виявляти чесність. І я зробив так, як ти сказала. І це мені допомогло. І я отримав те добре місце тільки тому, що сказав правду. А що було би зі мною, матусю, якби я збрехав і в цей момент зайшов би той старий чоловік і сказав би: він тобі сказав, за що я його вигнав з роботи? Уявляєте, що було би і як було би неприємно, якби він збрехав, а потім його брехня виявилася. Саме тому мама сказала: синочку, правдивість завжди найкраща. І навіть в Біблії, діти, навіть і в Біблії написано так. І ці слова належать Соломону. Уста правдиві, тобто те, що ми промовляємо, і коли кажемо правду, такі уста перебуватимуть вічно.
а брехливий язик лише на одну хвилиночку. Да, Адріанчик, згоден. Я вам скажу, говорити правду або бути правдивим, діти, непопулярно. Правда – це дуже дефіцитний товар в сучасному світі. Легше збрехати, схитрити, обманути. Але, діти, я вас дуже прошу, слідуйте настановам Біблії, будьте правдивими, і ви побачите, як Бог вашу правду благословить і стократно примножить.